Доброго дня всім. Дуже радий зустріти всіх. Чесно кажучи, я не думав проводити жодних взагалі заходів, поки йде війна, поки всім складно, поки є купа обставин, але навпаки, от я побачив одну таку цікаву історію. Ну, є такий Ілон Маск, да? І от він взяв і написав дурню, ну, чесно кажучи, про Україну і про те, як він це все взагалі бачить і розуміє. Тобто він класний інженер, дуже успішний бізнесмен, але от з політологією, культурою і історією, мабуть, у нього не все склалося. Але я вам скажу так, що пан Притула дав не кращу відповідь. Тому що насправді, коли він надіслав йому історію України, то він йому надіслав дуже сумнівний текст, англомовний, гарно оформлений, з купою ілюстрацій. Але насправді там байок і казок стільки, ви просто коли прочитаєте, бо я не хочу навіть рекламувати автора цієї книги, ви коли її отак просто введете, прочитаєте рецензію одного з істориків, ну, знаєте, я от історична наука, вона взагалі ж, ну, не має бути такою полемістичною. Да, бо полеміка має бути, але не має бути сарказму. Але виходить так, що в цій рецензії сарказму більше, ніж, чесно кажучи, ну, тобто він іронізує просто, настільки там дивакуваті твердження і тому подібне. Тому я все-таки вирішив проводити такі зустрічі і думаємо, що це буде перша, а можливо буде декілька ще інших, які ми подивимося за тематикою. І я так назвав їх «Січ мати, чиїх батьків Олександрія Усиківка». І тут ми такий колаж зробили, який об'єднує декілька моментів і важливих для нас тверджень. Якщо можна, наступний слайд. І почати хочу з такої дуже відомої тези пана Декарта, який говорив про те, що, ну це всі знають, да, якщо я існую, коли я мислю, да, коли в мене є думка, тоді вже я існую. І з цього він там розгортає свої твердження. І взагалі він є батьком того, що ми називаємо науковим мисленням. А насправді його тезис оцей, який викладений в його відомому трактаті, він трошки довший. Я сумніваюся, отже я думаю. Я думаю, отже я існую. Це повна теза. І от я саме закликаю до цього, до того, щоб ми сумнівалися навіть в таких, здавалося б, звичних для нас речах, коли ми говоримо, наприклад, про заснування нашого міста, а звідки воно прийшло, а чиїх ми дійсно батьків діти, і що ми, власне, створюємо, і який у нас є, наступний слайд, який у нас є, і яка у нас є історична пам'ять. Історична пам'ять, кажуть соціологи, це такий феномен, да, от він так дуже класно розписаний, я взяв прямо цю цитату. Соціокультурний феномен, сукупність образів та уявлень, що відтворюють спільний культурно-історичний досвід спільноти. Простіше, як ми сьогодні уявляємо наше минуле на підставі фактів, власних емоцій та уявлень. Деякі історики говорять, що це насправді не так. Є зовсім інший підхід. Але у багатьох сьогодні дослідників є твердження про те, що історична пам'ять існує і дійсно реально, ну, наприклад, певні напрацювання культур, народів, людей, просто спільнот і так далі, вони передаються через наступні покоління і дійсно створюють оцей шар, який ми називаємо історична пам'ять. І тому ми говоримо про головне питання, яку ми маємо історичну пам'ять тут в Олександрії? Хто ми є? Кого ми сини і доньки? Що ми продовжуємо? Тому що ми ж продовжуємо якусь тяглість, да? І яку історичну лінію ми проєктуємо на майбутнє. Наступний слайд. Ну і одразу згадайте, мабуть, ви всі це знаєте, да, з купи різних повідомлень про те, а що таке історична пам'ять для Олександрії. І одразу спливає, що саме перше. Козак Вус, запорожець. Да? І тому ми говоримо як про один із варіантів нашого коріння, нашого фундаменту, з якого збудована наша громада, Олександрія Усиківка як північний кордон славного війська Запорізького низового. До речі, дуже цікавий термін, він такий, як Київська Русь, вигаданий, тому що, ну, насправді, ну, трохи по-іншому називалося в документах, і запорожці себе називали, але Дмитро Яворницький вів його, і ми його підтримуємо, тому що насправді, ну, дуже класний термін і дуже чітко передає сам стиль і дух запорозького низового війська. А тепер до історичних фактів. Так, дійсно, ми були на північно-східному кордоні, скажімо так, Запоріжжя, але насправді, якщо ми подивимося в усі історичні документи, в будь-які джерела, які говорять про існування міста Олександрії, ми дізнаємося про те, що Запорізька Січ, зокрема Нова Січ, тому що це останнє те утворення, яке, власне, і давало можливість створювати тут населений будь-який пункт за тих часів, коли з'явилась Усиківка, практично жодного відношення прямого історичного до заснування Олександрії немає. Наступний слайд. І зараз ми спробуємо це от пояснити. Ну, от такий козак у нас, символ Запоріжжя. Але дивіться, де Запоріжжя. Це, до речі, карта Українського інституту національної пам'яті, 2021 рік. Дуже, на мій погляд, дуже грамотно складена і дуже точно, і просто передає от ситуацію, в якій існувала, це, до речі, 1751 рік, навіть трошки пізніше за часи заснування Олександрії, бо Олександрія трохи раніше. Ось кордони війська Запорізького низового. Зеленим кольором, да? Трохи таким світлішим Гетьманщина.
І, звісно, Слобідська Україна, Слобожанщина. Ну, тобто, фактично, це теж козаччина, козацькі землі і все це з ними пов'язане. Тут у нас Крим, Османська імперія, ну і, звісно, Річ Посполита, ну тоді Королівство Польське вже називалося. Отут ми. Тобто, дивіться, який колір. Це Гетьманщина. І це не випадково. А тепер дивіться, дуже класно, я спочатку не помітив, але дуже класна така історія. Оце контури Кіровоградської області. Бачите? Сучасна. Ну, поки що так називається вона, наша область. А ось контури Гетьманщини, гетьманських земель тут, на цій території. Нічого не нагадує, да? Практично Кіровоградщина – це накладена територія колишньої території, які були підпорядковані і створені, і реколонізовані, я зараз скажу, чому реколонізовані, саме Гетьманщиною. Тому Запорізьке військо низове у нас на кордоні, і воно теж нас підпирає плечами. Тут у нас кордон з Польщею, ми прикордонні землі були. У нас тут війн і військових подій відбувалося стільки, що просто існувати на цій землі просто так, без шаблі, мушкету, без того, щоб себе захищати фізично, це було нереально. Тому це все було. І от ми на стику цих трьох – Росії, Польщі, Крима і війська Запорізького низового, як, чесно кажучи, напівавтономного утворення, специфічного і дуже своєрідного, існували. Гетьманат, до речі, треба сказати одразу, це вже всі історики говорять про це, що це є все-таки автономне утворення в Російській імперії. Тобто це не є повністю поглинена, да, історія, а це саме автономне утворення внутрі Російської імперії. Це держава в державі. І це реально так і було. Наступний слайд. А тепер давайте подивимося на те, де ж все-таки і реально, і як засновувалася Олександрія. Оце карта, яка складена в дуже класній книжці. Той, хто захоче почитати і зануритись в цю історію, я всім рекомендую. Пана Анатолія Пивовара «Поселення задніпських міст до утворення Нової Сербії». Така товстенька книжка, і це все документи. Той, хто захоче, може знайти. В бібліотеках вона є. От, але це все просто так збільшений масштаб, да, того, що ми бачили. От Гетьманщина, Дніпро. І тут у нас Усиківка. Бачите? І от кордон іде. Дивіться, який цікавий кордон. Оце все, це Кременчуцька сотня Миргородського полку, Гетьманщина. Тобто оця територія, центр, Власівка, Кременчук, Круків, Козацький, от звідки наша вся історія прийшла. І зараз спробуємо про це розповісти детальніше, і чому саме Усиківка, от бачите, і тут кордон оце йде, да? Запоріжжям. Чому рухалися в цей напрямок Миргородщина і взагалі козацькі полки. Наступний слайд.
Був такий полковник в Миргородщині Данило Апостол. Дуже цікава особистість. З 1682 по 1727 з перервами він обіймав посаду миргородського полковника. З 27 по 34 до своєї смерті він був гетьманом. Дуже контроверсійна особистість, тому що він був правою рукою Мазепи, але пішов з його табору під час критичної ситуації. Знову ж є багато різних думок стосовно того, чому це відбулося, і одна із версій – це про те, що пан гетьман Мазепа, який дуже вмів це робити і політично дуже вміло розставляв різні акценти, він міг створити за допомогою Данила Апостола, свого одного з найближчих, найкращих своїх помічників, своєрідний запасний варіант для Гетьманщини. І так він і зробив. Тому що Миргородський полк і Миргородщина стала оплотом і захистом єдиним фактично перед Російською імперією, коли історія з спробою визволити Україну за допомогою Мазепи і Карла не відбулася. Ну і взагалі ця історія стала зовсім іншою. Ну і в які ж часи народжувалася Олександрія? Одразу скажу, що перша дата насправді у нас не пов'язана з Грицьком Усиком, а в 1739 році, це точно зафіксовано, з'явився населений пункт, який був заснований Михайлом Авраменком. Він був тут дуже поряд, недалеко десь, от, ну, по описам, це десь трохи вище до Березівка, ну, мабуть, це десь в районі теперішнього Покровського мікрорайону. От десь там був його населений пункт. Ну і що ж була така наша земля в ті часи, коли вони засновувалися? 20 років – це офіційна, ну, кількість часу, яка повинна була бути ця земля взагалі пустелею. Так домовились. Домовилися в 1681-му, ну потім підтвердили, 1686-му, це Бахчисарайський і так званий Вічний мір з Річ Посполитої. Фактично всі ці землі повністю вирівнювалися і перетворювалися в нейтральну так звану зону. Але чи виконували козаки цю всю історію? Ні. Вони насправді вигадали дуже цікаву таку річ, коли сказали про те, що, ну, знаєте, у нас є таке старовинне-старовинне козацьке право, яке називається право займанщини. Наступний слайд. І от якщо у нас таке право є, тобто ми приходимо, да, і от займаємо якусь територію, то тоді... А ще можна один слайд? Я зараз про це просто скажу. Ще.
Ще один.
Да.
Ага. Займанщина. І от це, до речі, було ще затверджено в 1711 році, це ще був універсал Скоропадського. Він прям так і написав. От якщо козак на задніпських територіях, бо ми ж за Дніпром, да, Гетьманщина там, ми вже бачили по карті, а ми за цим Дніпром. Ми відкриті до всього, до будь-якого прояву. І от ще з 1711 року це навіть офіційно затверджено, що можна було займати цю територію, осаджувати її і отримувати в приватну власність. І закріплялося це все документами. Причому таких документів Данило Апостол, наприклад, видав дуже багато. І універсалів таких підписав багато, і по нашій території, зокрема. І виявляється, що сам Данило Апостол був одним із ідеологів того, щоб просувати вплив Гетьманщини на ці землі. Під егідою чого? Ми тут якби міста не будуємо, але ми тут пасіки, тут у нас тут є якісь там сінокосні території, там, нам треба це обслуговувати. І всі закривали на це очі, і Гетьманщина крокувала через Дніпро і починала реколонізацію. Тому що насправді ці землі були колонізовані давно козаччиною. Було два згони, так звані. Тобто фактично це була депортація людей з цієї території, причому це було в державних масштабах виконано. І які тут були населені пункти, хто тут жив до цього, на початках, скажімо, там, Гетьманщини ми не знаємо. І, мабуть, складно буде дізнатись, можливо, комусь пощастить це дізнатись. Але на сьогоднішній день це однозначно реколонізація цих територій, бо козаки чітко знали всі ці території. Точно знали, що на цьому місці можна щось заснувати і тут дуже добре укріпитися. І от одна з переваг, чому сюди йшли. От дивіться, звільнення від податків на 5 і більше років. Одразу. Все. Навіть якщо козаки взагалі не платили жодних податків. Але якщо навіть ти посполитий, то ти 5 років взагалі нічого не платиш. А зазвичай списки не дуже ретельно складалися, хтось щось забував, людина могла взагалі нічого не сплачувати. Тобто, ну, такі були хитрощі для того, щоб... Ну і плюс до того, підтвердження соціального статусу службою. Кожен козак просто своєю службою підтверджував свій статус і отримував землю, власність і так далі, і так далі. Давайте повернемось до того слайду. І ще раніше, і ще раніше. Да. Ну і от 30-ті роки 18 століття хутор Авраменка. Михайло Авраменко, значковий товариш, отаман городовий Кременчуцький. От такий товариш тут був у нас. Значковий товариш – це дуже специфічна така посада в Гетьманщині. Тобто у людини якби формально не було якогось такого, ну, не полковник, не там посада, яка мала там якісь там наділи там і так далі. Але сам статус давав можливість претендувати на неї. І от він дослужився до того, що став отаманом городовим. Фактично він управляв Кременчуцькою сотнею.
Практично одноосібно разом зі своїми підлеглими. І він був ставлеником Данила Апостола. Він був одним із тих, хто брав участь в походах з Данилом Апостолом. Тобто це був військова служива людина. І в 1731 році, от ми просто можемо відслідкувати, хто ж прийшов сюди на ці землі. 1731 рік, списки Кременчуцької сотні. Дивіться, які тут прізвища. Анатолій Байдак, Байдаківка.
Андрій.
Андрій Байдак.
Ні, не Байдаків, Байдакова. Це його батько.
Байдак. Ну, це його можливий дід, там і батько.
Дід, дід.
Я просто кажу про прізвище.
Він приїжджав.
Да, Байдак.
Ну, це онук його.
Грицько Усик, всім відомий. Да? Грицько Кадигроб. Це взагалі дуже цікава історія. У нас тут була вулиця Кадигробська в Олександрії, якщо ви знаєте, там недалеко біля Інгульця. І чому? Я так підозрюю, що там були ці всі люди, тому що вони в списках потім повторюються. В Олександрії були такі люди. Собєцькі. Взагалі дуже цікава штука, це, мабуть, все-таки вихідці більше з Польщі, але вони постійно значаться в усіх списках, є пов'язані з Усиківкою. Ну і що там написано в самому списках в реєстрі? Можні, ну тобто багаті козаки були, ґрунти мають. А потім така цікава штука. Озброєні рушницями. Ну, тоді це була найдорожча, в принципі, зброя, яка тільки існувала. Бо пістолі це були тільки у полковників, гетьманата, це дуже-дуже дорога зброя. А рушниця сама по собі це було вже як підтвердження статусу людини, і це було дуже дороге задоволення. Оружіє, ну так в документі написано. Да? Порох, кулі та інше спорядження. Це прямо в документі зазначено. Тобто це люди були військові, які мали змогу жити на таких землях, як Задніпров'я. Захищати себе, відстоювати свою власність і просувати свої інтереси. От такий Михайло Авраменко, про якого ми мало знаємо, але насправді це все не відкриття, те, що я вам зараз розказую, це все є в купі публікацій різноманітних. І зараз я вам просто переповідаю те, що от загублюється в вузькопрофільних виданнях, які є, але які не відкриті для багатьох людей. Наступний слайд. Ну і де ж він заснував свій населений пункт, з'являлась, де Олександрія з'явилася на світ і як вона сформувалася. Це така карта, це одна з перших карт Новосербії, але неважливо. Ну, тобто, ми зараз пояснимо чому. І це Шанець Бечка і Шанець Ланкамінь. Ну, Ланкамінь – це в районі Звенигородки нинішньої, ну, ближче до Звенигородки, ближче до міста. Ну і Шанець Бечка, от він тут знаходився, тобто злиття Березівки і Інгульця. Те, про що я розповідаю на екскурсіях і так далі. Тобто приміщення театру, приміщення, територія сучасного нашого найбільшого стадіону Ніка, це, ймовірно, десь на цих територіях. Тому що там же, до речі, русло річки трохи змінили, коли проводили, тому там невідомо де точно. Тобто отут він заснував цю територію, ну і зрозуміло, з яких причин. Да? Тобто дуже все просто. Підняття, захист просто природний. А з цих сторін річка. Все, захист природний був. Але дивіться, що цікаво. Тут просто позначено населений пункт. Сан-Камінь навіть більший, да? От, здається, так. А от, наприклад, Шанець Медеров позначений як земельним укріпленням. Це в черговий раз підтверджує, що насправді Усиківка, вона була не укріпленою територією. Це було реально просто поселення, в якому не було фортеці, там земляної чи ще чогось, але це була територія, яка була населена людьми, які мали зброю, мали хист і мали змогу себе і свою власність захищати. Наступний слайд. Ну і, на мій погляд, дуже серйозні аргументи про те, що ми маємо відношення до Миргородщини, до Миргородського полку, до Гетьманщини, до колонізації, яку просував Данило Апостол і його сподвижники. Ну, а тепер до відомого тезису, який теж лунає у багатьох, про те, що Олександрія, якби не Нова Росія і не царі, то Олександрії б не було. Спробуємо трохи осмислити це. Ну, я так сказав, так написав тут, що всі рішення щодо статусу міста ухвалювалися не в контексті трендів імперської, скажімо, влади, а навпаки всупереч. Зараз спробую пояснити чому. Дивіться, 22 січня 1784 року Олександрійський повіт Катеринославського намісництва засновується. Ну, карта Катеринославського намісництва, і тут Олександрія. Тут не сильно видно її, але тут є вона. Здавалося б, заснували повіт, давайте шукати територію, де ж має бути повітовий центр. З цим, до речі, виникла проблема. Ну, тобто, місто Олександрії не існувало для того, щоб бути повітовим центром. Дуже довго чиновники шукали, знайшли таке. Усиківка, хороший варіант, давайте там зробимо повітовий центр. І туди перенесли. Спочатку називався Олександрійськ. Ну так, в купі документів значиться. Десь близько року тривала переписка і думки чиновників про те, а як же ж назвати, і виписали все-таки назву Олександрія. Але тенденції міняються. 1795 рік. Повітовий центр з Олександрії Усиківки переміщено в Придніпровський козацький Крилів. Чи можна от наступний слайд? Я отак трохи зіронізував, от дивіться, Усиківка. І тепер ми подивимося, Олександрія.
Дивно, да? Ну, але так от відбулося. Тобто перенесли навіть з назвою туди повітовий центр. А чому так зробили? Тому що змінилися фаворити. І от новий фаворит вирішив створити нову губернію, Вознесенську там і так далі. Ну, тобто там купа була різних причин, які в основному позначалися так. Хочу показати бурную діяльність. Насправді цей проект потім схлопнувся і нічого з цього не вийшло. І Крилов повернув свою назву, потім став Новогеоргіївським. Можна повернутися назад. Ну і що далі відбувається? А потім в цьому проміжку Усиківка взагалі втрачає статус міста і починає перетворюватися в звичайне село. Але 14 березня 1806 року селище Усиківку знову повертають в статус міста Олександрії. Там було два укази, там спочатку про створення Олександрійського повіту, потім про те, щоб призначити в колишню Усиківку, знову повернути Усиківці назву Олександрії і зробити її повітовим статусом. І це взагалі там дуже цікава історія, як це все відбулося. Нещодавно там декілька дослідників зробили, на мій погляд, цікаве відкриття про те, що пан Дюк де Ришельє, всім відомий одеський генерал-губернатор, військовий губернатор, він взяв участь у тому, щоб Олександрія отримала цей статус. Більше того, він особисто підписав лист про те, щоб це зробити. І декілька років тривала ця тяганина. А в цьому питанні брав безпосередню участь ще й цивільний губернатор. А це був пан Гладкий, а це був вихідець з Гетьманщини. І знову пов'язаний з Миргородським полком. Ну, тобто, така, ну, я не скажу, що це така, ну, якась сімейна справа, да? Але от Гетьманщина, вона завжди намагалася підтягнути свої ресурси, своїх людей і якось укріпитися. От вони, мабуть, це і зробили, тому що, знову ж, такого указу про якісь зміни там адміністративні не відбувалося, ну, централізовано не відбувалося. Тільки от Олександрія, 1806 рік, раз так, і от з'явилося це. Тобто це не випадковість, це навмисна якби дія була певна, і вона, ну, точно не вписувалась в загальні рамки імперських рішень якихось. Да? Тобто, знову повертаємося до того, що насправді місто, як ми говорили до цього, воно було створено саме зусиллями козацтва, саме зусиллями Гетьманщини. І тут перші кроки в цивілізацію зробили ці люди, які створили модерну українську державу тих часів. Ну, завершити хочу тезою, яку сказала головна редакторка і співзасновник видавництва «Старого Лева» Мар'яна Савка, дуже така цікава людина. І от вона говорить: війна – це те, що нищить, ранить і вбиває. Війна – це темрява, а темряву можна подолати тільки виробляючи багато світла. В нашій країні відбувається те саме. Однієї сили ненависті замало, мусить бути ще велика сила, котра зцілює. Я думаю, що от ці знання, практичні реальні знання про історію нашого міста, укріплення в тому, що ми народилися в дуже складний час, в дуже складних обставинах. Купа людей зробила багато для того, щоб місто Олександрія залишилося і щоб воно сформувалося саме як великий центр, регіональний центр центральної України. І ми не випадковість, і не просто так от на крапці, на карті нас поставили, а ми реально сформувалися завдяки об'єктивним обставинам. І тому я думаю, що ця фраза говорить про те, що ми дійсно повинні вже зараз думати про те, а яким чином ми маємо формувати наше майбутнє, і яким чином, що ми маємо закладати туди в фундамент. І от у нас є чудовий фундамент. Гетьманщина з її філософією, з її культурою, з її багатою величезною спадщиною. Ну і я думаю, що треба це повертати, говорити про це, відмовлятися від казок, байок, міфів і легенд, тому що насправді вони більше народжують незрозумілостей і тлумачень, аніж реальної історичної правди, яка насправді набагато цікавіша і набагато сильніша, ніж будь-яка казка чи вигадка про історію нашого міста. Це, якщо коротко, от така загальна історія про виникнення назви. От мене, до речі, питали перед заходом про виникнення назви міста Олександрія, про те, чому такі відбувалися перетурбації. У мене є власна версія. Вона не узгоджується з версією інших дослідників. Ми з ними дискутували. Вони на чомусь залишились на своєму. Але це теж окрема цікава історія. І чому я, наприклад, вважаю, що перейменування міста Олександрії не має сенсу, і навпаки, треба його залишити. Ну, це, можливо, може бути якоюсь темою окремої зустрічі і окремого спілкування. І ви хотіли задати питання або, навпаки, контроверсійно.
Нет, у меня по содержанию нет, у меня там потом отношение ко всему происходящему.
Ага, зрозуміло. Дивіться, насправді оцей міф про козака Вуса, він реально дуже був вкорінений. І ще одне таке коротке пояснення, чому він був зрозумілий і чому він був використовуваний за радянських часів. Ну, тому що запорожці, здавалося, дуже просто це пояснити. Запорожці – це селяни, які побігли, втікли від панів, взяли зброю до рук. І тут захищаються, ріжуть там панів, вбивають там когось. А тут от у них є свобода, і вони собі повертають цей статус. Ну, це така спрощена там така картина світу, да, і всього того, що таке Запорізька Січ. Але вона вкладалася в рамки там класичної радянської історіографії. Да, це було просто і зрозуміло. А коли ми там підемо глибше і далі, то тоді ми зрозуміємо, чому з'явилася, наприклад, світлиця козака Вуса, да? Тому що так було простіше пояснити. Ну, от, зробили ресторан, да, і ресторан так і назвали, і так і оформили. І так далі діяли. Тут не вина цих митців там, чи тих людей, які це створювали, але от їм насадили цей міф, і вони в цьому міфі жили. Тому що Гетьманщину пояснити складно.
Що це таке? Чому це так відбувалося? А чому Данило Апостол намагався тут розвивати якусь реколонізацію? Чому він сюди прагнув іти? Чому він тут хотів знову відновити оцю владу козаччини там, і так далі. І так далі. Це все складно пояснити. І не треба було радянській людині це все пояснювати. Давайте зробимо простіше. Прийшов козак, встромив шаблю, і тут з'явився місто. Все просто. І оце спрощення, насправді, воно криє в собі дуже багато небезпек. Тому що таким чином ми спрощуємо і свою історію і не розуміємо тому, а що насправді відбувалося на теренах. І тому от коли розповідають мені про козака Вуса, і кажуть про те, що це дуже красива легенда, я кажу про те, що ви мало знаєте про Грицька Усика. Там є нові документи, з'явилися. Це виявлялася людина з великою родиною. Це нове щось, мабуть, розкажу. З великою родиною. У нього було дуже багато не тільки дітей, але й знайомих, які брат, ну і так далі. Тобто це була, ну, така потужна особа, я так думаю все-таки. Тому що навіть в своєму віці, якщо він мав статус вибраного козака під 60 років, то це значить, він зброю шаблю і на коні мав відслужувати. Інакше не давали того статусу, який у нього був. Тим більше за часів Новослобідського полку, коли різали реєстри, як тільки могли. Ну, тобто така цікава особистість, і не треба йому там примальовувати чуприну, там і ще щось. Швидше всього, це була звичайна акуратна зачіска, яка була у всіх гетьманців. Тобто таку, яку ми бачили на багатьох зображеннях, де Григорій Сковорода і так далі, і так далі. Ну, тобто це була Гетьманщина. І у нас є своя славна, цікава історія.